Хай Бог дає, щоб все було так, як їй цього треба. Саме головне здоров'я, а все остальне поволі буде. І миру нам. Лимар Саша, Діана, привіт. Злата, прапор вам. Елізавета, как обстановка у вас? Так, терпімо. Наталя Чернявська, Сургутський район. Богдан, щось інтернет зависає. Нічого, зараз відвисне. Не, я, видишь. Наталя, а родом я з- із Донбаса. Ната... Тетяна Галаган. Привіт, Любочко, е, вечірня поран... поранка. Так. Зараз кури ще трошки походять, зачиню кури. Козам я вже всім подавала ось. Мої козульки, мазульки вже їдять сінце, я їм всім положила. Сьогодні на, на поле не жену, бо там такий дощара. Е, а то ще що за фокус? Ото то зараз я тобі дам. То ще що бракувало? То ще що бракувало? Ти дивинуся. Тебе ще де не було, га? Мартини? Га, що то за фокуси? Ти дивинуся. Він ногами походив, всі остальні їсти будуть. То ще що бракувало? Ага. Довго думав, щоб придумати таке. Олексій, Наталія, як погода в Сургутії? Ой, зараз, зараз поверну. Так, бо мені треба ще нависівати курчатам круп. Так, Голден Лера, Юля Бойко, Назар, привіт. Юля, Тетяна Галаган, привіт. Діана, привіт, Назар. Олюню, привіт. Чи то Валера, чи то ти? Ти що нині не на танцях, Олю? Чи це Валера дежурний сьогодні? Аня Сергіївна, хороший сьогодні Іванко стрім провів. Молодчинка. Дякую. Він не хотів, казав, мамо, я не буду, бо я не знаю, що там видаляти, що ні. Я кажу, я буду дивитися. Що ви думаєте, прийшло? Бачу, що є що видаляти, а я не можу. І раз телефона перезавантажила, і другого вже взяла в Наталі телефона. І в Наталі те саме. Дзвоню до Олі, кажу, Оля, бігом видаляти все, бо я кажу, не маю як. Видалити нічого не можу. Два рази телефона загружала і нічого. Аж вже в самому кінці я змогла видалити коментар. Ось так. Лимар Саша, у мене дві кози, кізки, зірка і вер... верба. Це зірка два дні назад окотилася. Хай Бог дає, щоб здорова була і гарно доїлася. І козенятка, щоб здорові були.
Ой. Юля Бойко, Аня, привіт. Олександр, покажіть. Ну, я що ж показувала? Ви що, не бачили? Що ж показувала? Ось. Тут стоять старші, тут малі менші стоять, сіно їдять. Ось тут стоїть малишка на місці киці. Ось. Оба. Ще ваші відра заберу. Ось. Та й ось. О. А ті тут як стояли, так і стоять. Нікого нікуди більше не переставляла. Юля, Аня, привіт. Олександр, ага. Наталя Чернявська. Сейчас дождь, сугробы большие еще. Ясно, Діана, Саша, як справи в тебе? Тамар, Тетяна, привіт, Юлічка. Голден, хочется спать, но в ночь, заранее ночь, а утром завтра дощ. Зрозуміла. Юля Кишенко. Добрий день, коза привела козлика, слабо стає на ноги. Чи можна чимось допомогти? Скільки молока має випивати за раз? Слабеньке козеня, скільки хоче, стільки п'є молока. І можете в людській, в людській аптеці купити вітамін Б дванадцять і вколоти йому підшкірно. Зараз я покажу де. Тільки довисіваю це ж сито круп. Зараз.